Этого казино.
Фут драфт, але гравців обирає колесо вдачі у першому піці, будь ласочка, Кріштіану Роналду. Фернандо Моріентеса нам дають. Ну що ж, забираємо Фернандо, зовсім поруч були ми біля Кріша, але Моріентес на капітана, бабамс. Давайте до другого форварда, другий форвард, одразу ляпс.
Ага, зрозуміло, цікаво.
Ммм, гарний форвард, дуже дякую. Друзі, збираємо сто лайків і роблю точно такий же відос. І правий цапничок, Делі Алі шикає. Але насправді нам тут ніхто так сильно і не потрібен. І колесо вдачі дає нам набільчика Фекірчика. Десь один Антуан Атарі вже лайкосик повинен був протиснути. Останній гравець групи атаки, лівий цапничок. Можливо, тут нам підвезуть якогось гарного. Нам дали Бланко. М-м, так, цікаво, поки що виглядає не дуже, але можливо оцей гравець виправить ситуацію. Ви серйозно? Да, вирішили E A Sports походу нас притопити трішечки. Ну а тим часом наше колесо крутиться і дістає нам братика Куадрадо. Красивий лінк з Реал Бетісу. І щодо другого півзахисничка, можливо, тут Гулітика. Ну і дістали ми свого Гулітика з пейсом сорок два. Серджіо Бускетс на базу. Стукають там. Серджіо Бускетс на базу йде до нас. Ліга ББВ у нас потрішечки намальовується. Давайте правого захисничка. Можна тут когось. Є цікаві варіанти. Непоганий у нас є шанс таки підсилитись, і колесо нам дає безліч варіантів, але ми отримаємо Паварда. Ну, дякую, колесо. Тут у нас вже коле... колесико підкачало. Давайте до лівого захисничка. Давайте, E A Sports. Качнули. Ку, Роберто Карлос, лисий геній. Хочеться його побачити. Кому треба помолитися, аби нам не впав той бічик сімдесят шостий. Потрібен завоз від колесика. І Роберто Карлос, дякую.
Дякую E A Sports.
Тільки зараз помітив, що в мене там стоїть портфель, ну нехай же стоїть Роберто Карлос, як до себе додому, на базу. Забираємо його. Два центральних захиснички, дуже важливо. Потрібні якісь топчики, аби захищати наші ворота. Ярослав Ракицький, це топчик. Синий горобчик, колесо крутиться і дістає нам Вайта. На жаль, Ярославчик Ракицький не залітає до нас, раки йдуть повз. Забираємо білого, як би це не звучало. І другий ЦЗшничок. Важлива позиція. E A Sports. Ну, Давід Алабай та Маріо Хермосе — це наші варіанти. Ну, нам потрібен гарний захисничок. Сподіваємось на колесико, яке дає нам Давіда Алабаю. Welcome, welcome, підходить такий варіант. Давід Алабай залітає до нашого клубу. Було б, в принципі, непогано Салібу дістати, бо француз із Арсеналу, але маємо, що маємо. Голкіпер, важлива позиція, надважлива. Хоча якийсь бічик може рятувати. Ну, поки такі собі варіантики. Голкіпер, голкіпер, голкіпер. Кого нам Дістає колесико Івана Куєлар. Іване, в принципі, файно залітає до нашого складику. Так, ну і що, давайте з баночки поїдемо з оцього, з останнього і по порядочку підемо. Бабамс. Хто тут на нас чекає? Чонг, у якого удари, да? Дуже потужні. Ні, Чонга, Чонга нам дають. Чунга-чанга. Next. Ух, а тут вже поцікавіше. Їдемо, їдемо, їдемо і приїжджаємо до батька Хюнменсона. Вамос. Ну, з Сончиком вже поцікавіше. Можна його десь сюди у центр закинути. І він не залітає, бо не підходить по позиції. Ой, і Sports намудрили, що у драфті не можна змінити. Ну, якось будемо викручуватись. Теж непогані варіанти, які жоден не підходить. І колесико нам дістає Рафіню. Непогано на сапчика залітає. Наступний. І непогано, два геройчика. Нам би Маркизика, ех. Дивимося, що підвезе на цей раз нам колесико. І воно нам підвозить не Маркізика, а Каземіро. Бабамс. О, Кільян Салах виглядає дуже перспективно. Хотіли Салаха, а отримали Родрі. Ну окей, піде під пиво. Лавка для запасних. Голкіпера ми залишимо на солодесеньке, тому поїхали по черзі. Бабах. І тут ми бачимо, ну... Ну, нам тут, в принципі, байдуже, хто тут шльопнеться, а нам колеско дає Матео Гендузі. Гендузі залітає на базу і наступненький, наступненький Хюнмінсон. Ось і синочок під'їхав. Чи буде єднання батька та сина?
Всім доброго вечора! В ефірі «Жди меня, Україна» – програма, яка вже двадцять років поспіль змінює долі і повертає дорогих вашому серцю людей.
Мати та доньки, але нам дають Діабі. Так, гарні варіанти були, але колеско нас підкачало, підкачало. Французьку мафію ми збираємо. І тут а, Фабіньо та Ренато є. Із таких цікавих. Артур Коглю. Так, у нас залишилось дуже мало позицій, а по складу у нас ой, які проблеми. Можливо, тут нам когось підвезуть? Ну, хоча б так. Це в колесах колеса, і вони потрібні нам, і вони під'їжджають. Глово. Доставщик Глово завітав до нас. Ну, ось так посимпатичніше, до речі, виглядає. Нам лишилось змінити лише Вайтика, і у нас якраз є два шанси. Ну і голкіпера би нам покраще зловити. Один з двох С З. Два шанси. І одразу тут би нам дають.
Purify it, freed from desire. Mind and senses purify it, freed from desire. Na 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 na
Ластовий шанс на ЦЗшничка, потрібен він нам дуже-дуже, як ніколи. Олександр Зінченко. З вашого дозволу заберу його так, без колесика, колесико ну просто не зможе промахнутись. І голкіпер останній, нам би теж його трішечки покращити, можливо, ну, подивимося, що для нас приготували E A Sports. Легенда Буфон. З вашого дозволу теж заберу цю легенду Парми. Ну як Парми, Ювентуса. Тренер. Залишився тренер, який, ну, трішечки може підправити ситуацію для Павардика, Лаби та голкіпера, да? Ну давайте, поїхали. Бабам, треба лисого якогось. Ребров! Ні, ну тут, звісно, я вже буду нагліти, якщо візьму Реброва, але я так і зроблю, хто мені заборонить. Ну, можливо, хтось у коментарях буде проти, але вже свою справу зроблено. Поки у нас така ситуація, підсумок, але він трішечки неточний, зараз трішечки підкоректую. Є варіант з Гендузі. Є варіант з Родрі. Ну, якось такий складик у нас вийшов. Буде трішечки важкувато, але подивимось, що з цього вийде. Ніхуху собі напад, непогано так. Непогано, ну походу ми, бляха, приплили. Перша стадія буде важкою. Рафінья, ой, гарно. До пустих, ой, класно. Уху! Чик-чирік-чик. Гарна зона. Гарна зона. А суперничок, а що у нас по голкіперу? Голкіпер відпочиває.
And his name is John C.
Оп. Моріентес! Моріентес! Зрівнює рахуночок. Фекірчик знаходить Моріентеса. Моріентес просто відлітай. Теплі края. Гарно. Фекірчик. І тут без шансів. Ну, дуже добре. До пустих воріт. Рафінья робить уже більш-менш комфортний рахуночок для нас. О, Родрі, ну куди ж ти летиш, господи? Ну і доставка Глово на пусті ворота доставляє вам гол.
Додому, додому, додому.
Я так зрозумів, лише нам, да, дають е, поганих гравців у драфті. Фекірчик, туди. Є закиданнячко, а може і навісик? Ой, ну ти, звичайно, якщо будеш так навішувати по три годинки, то ми з тобою далеко не заїдемо. Рентес. Мата. Мата легенда! Замінку. Бляха, ну до речі, у Парк Джисуна навіть непогані статки, як для форварда, можливо його спробувати. Давайте, чому б і ні? Пробуємо його на форварді. У тому матчі Рафінья начебто непогано себе показав, але якщо що, він буде у нас як джокер, який зможе вийти згодом. Роберто!
Ух, блять, які аути у вас тут, панове. Ой, пане. Дякую, Вайт. Він дуже білий, дуже чистий. Є навіс, бачимо навіс. Навіс.
Ох ти ж ніхуя собі навіс.
Ай, Родрі, малесенький, знайди ту передачку. Ой, дуже добре з відборчиком. Але з передачками якісь проблемки явні. Ой, Казінак. Находить, не находить Моріентеса. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Тактичний фол. Ой, Роберто Карлос закидає, залишає свою зонку. Якби нас в неї не... Ти бляха, ну суперник, да, непоганий. Моріентес. Ой, знаходить Фікірчика, і Фікірчик під ліву робочу. Закарія блокує. Навіс від Роберто Карлоса туди кудись. Ой, гарно. Гарно. Треба буде припотіти тут трішечки. Глово, доставка, поїхала. Бляха, там Парджесун, якого ми бачимо. Якому важко тут трішки розкрутитись. Але з відборчиком. І Парджесун! Вамос, виправдовує, виправдовує свої е, ці, цей во.
Суфльор, блядь, йобаний на.
<laughs> Молодець, молодець, малесенький. Батько Хюнмінсона зрівнює рахуночок. Вамос. А до речі, там же ж у нас був у драфті, та, у нас був у драфті Хюнмінсон, але колесо нам його не обрало. Тому ми без такого класного гравця залишились. І би нам точно у цьому матчі не завадив би і допоміг, але ок. Ой, Вайт, прогавив Пушкаша. Пушкаш заряджає свою пушку, ну ми туди рухаємо. Супернику байдуже. Мені здається, time to Буфон. Зараз у тактичній паузі. У перерві Буфончик до нас вийде. Ай! Дякую. Дякую, гра, що пас саме туди. Моріентес, пенальті там, шановний, десь намоти, насвисти. Справжній батько, але тут трішки дали можливість. Гарний гол, що я можу сказати. Ну, у перерві Буфончика чекаємо. Не знаю, як він нам допоможе в атаці, але у захисті точно, гадаю, допоможе. Так, наш корабель йде на дно. Але капітан. О! Ми у грі. Ми у грі. сорок п'ята хвилина. Глово віддає асистик на батька Хюнмінсона. Крутили відставання. Є шанси, є шанси. І, можливо, навіть у першому таймі нам вдасться зрівняти рахунок. Було б непогано. Було б дуже непогано.
Глово. Глово, є гарний шанс!
Бум. Глово, ви запам'ятаєте слово, Глово, відчувайте біт і знову, Глово, де би не були ви, де би не їли, пили, би все дає до пори і кльово, Глово.
Хо-хо-хо! Трішечки обладунків насипати. Вамос, вамос! Глово. Таким ударчиком зрівнює від штанги на сорок п'ятій хвилині ми повертаємось у гру. Суперник трішечки підловили його на розслабленості. Трішечки він такий вже на вальяжику, а ми йому тут хоп-хоп, ліво-право і три-три. На базу. І Буфончик зараз пішов. Повіримо в нього, повіримо. У нього є дуже багато досвіду, який може нам допомогти. По статистиці повністю переграємо суперника, хоча він справді дуже непогано грає. Другий тайм, другий тайм, який розставить всі крапки. Буде третя стадія чи ні, хоча ви по таймлайну можете вже зрозуміти, що Буфон трішечки закумарив. Ну, ну зрозуміло, суперничка він четвертим ударом безшансово нас роздягає. Ляха, бачу, як Буфону важко. Але ми віримо в нього, ми віримо. І з вірою прийде. Прийдуть його сейви. Та йоп твою мать! Що за відбори, бляха? Та ти ще й шановний тут в жовтому оцей бігає, щось рукою показує. Свисток. Ух ти, бляха, ось і Буфончик, перший сейв. На тобі, Парджесун, непогано головою заблокував. Бляха, Роберто Карлос тут летить. Буфоніо! Парджес... А, це Моріентес. Потрібна тактична пауза після такого невдалого промаху від Моріентеса. Ну, ми його залишимо, але оновимо фланги. Голову посадимо сюди. І Рафінья в нас ще є. Хо-хо-хо. Дайс. Чонга. Чунга-чанга. І Рафінья з правої на ніжки. Вамос! чотири чотири. Який шалений матчик. Ану, Роберто Карлос тут оформлює. І Парджесун. Бам! Та ну нафіг. Ух ти, бляха. Ну що це за лайно? Ой, Вайт яєчком правим, лівим. Будь-яким двома одразу рятує нас. Парджесуньо, Буфон на місці. Хюнмін Соніо. Ну знову відскакує. Дарвіньо. Стояти, стояти, щити піднімати. Ой-ой-ой, що сталося з Бестиком?
Ой, який солодкий сон. Віддає передачку на Дарвіна Нуньєса. І він нас закриває і залишає за бортом. Ну, суперник непогано грав у цьому матчі. А Буфончик нас не рятує. І часу у нас вже немає, тому... Джиджишечка, джиджишечка. Не вдалося, на жаль, забрати цей драфт, але суперничок справді непогано грав як для другої стадії. Влаштували ми з ним таку перестрілочку. Ну, що я можу йому побажати? Тільки
Попутного вітра тобі в сраку.
давайте, хлопці, якщо вам сподобалось, протискайте вподобаєчку. Якщо не побачу активу, то тоді відосики такого типу будуть виходити дуже рідко, тому все на вас. Підписуйтесь та залишайтесь з нами. З вами був Бусик. До зустрічі!
Наливай, кохана, той, хто любить Україну, має бути з нами. Бабана, лівого караки, хто не з нами, той нехай йде собі до сраки. Го-го!